Атомна галузь Росії на межі краху. Росатом більше не справляється без державних вливань. Компанія просить гроші, бо через санкції втратила доступ до фінансування. Водночас цунамі б'є по військовій базі з атомними підводними човнами на Камчатці. Які наслідки, обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Санкції проти агресора діють. Росатом більше самостійно будувати нові проекти. Компанія звернулася до Кремля з проханням про субсидування кредитів і виділення особливих ресурсів для нових блоків уже після дві тисячі двадцять сьомого року. Український центр протидії дезінформації повідомляє, причина – фінансовий дефіцит, спричинений повномасштабною війною та санкціями. Компанія більше не здатна залучати зовнішнє фінансування через санкції, високі ставки та обмеження на міжнародному ринку. Попри провалені внутрішні проекти, Кремль грає у геополітику. Укладено меморандум із Нігером про мирний атом. Центр називає це спробою обійти санкції та дістатися до африканського урану. Мовляв, без субсидій такі проекти є економічно нежиттєздатними. Російська економіка тримається на державних дотаціях. Вугільна промисловість, залізниця, металургія – усе фінансує держава. Фактично, Росія банкрут із ядерною кнопкою. Однак скоро вона може залишитися і без цього. Нещодавнє цунамі зруйнувало частину військово-морської бази Росії на Камчатці. Про це повідомляє The Telegraph із посиланням на супутникові знімки. Пошкоджено базу «Рибачий», серце російського підводного флоту. База розташована в бухті Крашенінникова. Саме там швартуються сучасні атомні субмарини країни-агресора. Хвилі, спричинені землетрусом магнітудою в майже дев'ять балів, досягли узбережжя за п'ятнадцять хвилин. Вони пошкодили пірс. Він відхилився від початкового положення. Ймовірно, його зірвало з місця. Експерти видання кажуть, що решта дев'ять пірсів на базі побудовані повністю з бетону, а довга верхня частина пошкодженого схожа на надбудову. Виглядає у класичному російському стилі. Приклеєно скотчем, констатують фахівці. А що з російськими субмаринами? Український осінт-дослідник Татарігамі ю ей повідомив, за два тижні до землетрусу на базі перебували шість атомних підводних човнів. Серед них три «Оскари», «Акула», «Борей» і «Дельта». Деякі з них майже напевно залишалися там під час землетрусу. З огляду на мілководдя Авачинської затоки частину могли перевести у відкриту воду. За попередніми оцінками, значних ушкоджень не очікується, але точну картину покажуть майбутні супутникові знімки. Нагадаю, що землетрус двадцять дев'ятого липня на Камчатці став найсильнішим у світі протягом останніх чотирнадцяти років. В результаті по деяких районах Камчатки, а також по Гавайських островах та Японії вдарили хвилі цунамі. На Гаваях і по всьому узбережжі Тихого океану оголосили евакуацію. Зокрема, було вивезено співробітників з АЕС Фукусіма. Наслідки цього катаклізму Росія відчуває досі. На Камчатці зафіксовано понад сто двадцять афтершоків лише за добу. Водночас стихія продовжує знищувати Росію. У високогірному місті Тирнеаус зійшов селевий потік. Там термінова евакуація. Понад тисячу людей вже вивезли в пункти тимчасового розміщення. Є загроза нових сходів із річки Герхожан-Суу. Чи зможе режим Путіна утриматися, коли все валиться буквально під ногами? Друзі, пишіть свої відповіді в коментарях.
Потужний землетрус вдарив по Росії. Епіцентр біля берегів Камчатки. За ним одразу накотило цунамі. Пошкоджені аеропорти, лікарні, дитсадки. Людей терміново евакуюють. Що це? Випадковість чи карма агресору за злочини? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Найпотужніший за сімдесят років землетрус сколихнув Росію. Магнітуда сягнула майже дев'яти балів. Найбільше постраждала Камчатка. Гігантська хвиля змиває усе на своєму шляху. Подекуди цунамі до п'ятнадцяти метрів. На східний берег Камчатки накотили хвилі три-чотири метри. Російська влада оголосила загрозу для затоки Авача. Саме там стратегічна підводна база «Рибачий». Це головна точка Тихоокеанського флоту Росії. База, де стоять ядерні підводні човни. Сам землетрус стався в акваторії Тихого океану на глибині сімнадцять кілометрів. Це поверхневе залягання, саме такі підземні поштовхи найбільш руйнівні. У північно-курильському районі Сахаліну надзвичайна ситуація. Почалась евакуація. У Петропавловську-Камчатському обвалилася стіна в дитячому садку. Постраждалих дивом немає. Трясло аеропорт Єлизово, затримані рейси. У терміналі постраждала жінка. Голова місцевого міністерства охорони здоров'я повідомив, мовляв, серйозних ушкоджень у будинках немає, за винятком косметичних. Потерпілі під час землетрусу є, але жодних серйозних травм не спостерігається. Стан постраждалої жінки в аеропорту задовільний, їй надано медичну допомогу. Також повідомляють про зупинку роботи дитячої поліклініки. Під час землетрусу в онкологічному диспансері йшла операція. Пацієнт вижив. Загалом поштовхи відчули у сорока семи населених пунктах – на Камчатці та Сахаліні. Близько дев'яноста відсотків пічних труб у Північно-Курильську зруйновано. Їх треба відновлювати терміново. Фахівці попереджають, афтершоки триватимуть ще рік. Але Камчаткою все не закінчилось. Хвилі дійшли до Каліфорнії. У Японії масова евакуація. Людей виводять із прибережних територій, зокрема з атомної станції Фукусіма. У японській префектурі Тіба на берег викинуло чотирьох китів. Їх зняв на відео місцевий серфер, який прийшов перевірити висоту хвиль. На Гаваях хвилі сягнули півтора метра. Людей просять зачекати і не виходити з дому. Серед потенційно затоплених зон – маєтки зірок Джонні Деппа, Меттью МакКонагі, Пірса Броснана, Клінта Іствуда, також будинки мільярдерів Марка Цукерберга і Джефа Безоса. У заторах сотні автомобілів. двісті людей застрягли в терміналі аеропорту Кахулуї. Губернатор Джош Грін заявив, повідомлень про руйнування в результаті цунамі не надходило, відключення електроенергії не планується, комерційні порти закриті, судна розвернули для уникнення ушкоджень. Це стихія, від неї не застрахований ніхто. Але у випадку з Росією, можливо, це карма за скоєне в Україні. Друзі, коментуйте побачене під відео і підписуйтеся на канал.
Ранок в Україні почався із землетрусу. Вдень гроза та злива. Синоптики попереджають про негоду. Серпень ще не почався, а погода вже, як американські гірки. Що відбувається з кліматом і чого чекати? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. В Україні вранці двадцять дев'ятого липня стався землетрус. Поштовхи зафіксували о п'ятій п'ятнадцять ранку. Місце між селами Волока та Грушівка, що під Чернівцями. Магнітуда дві цілих три десятих бала, глибина всього два кілометри. Про це повідомив Головний центр спеціального контролю. Фахівці кажуть, що це ледве відчутний землетрус. Раніше цього ж місяця у Чернівецькій області вже був схожий землетрус. тринадцятого липня він сягнув двох цілих шести десятих бала. А кілька днів тому поштовхи зафіксували біля Полтави. Магнітуда майже три бали за шкалою Ріхтера. Тим часом український гідрометцентр б'є на сполох. Надходить активний циклон. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. У Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях значні дощі. Йдеться у повідомленні синоптиків. Шквали до двадцяти метрів за секунду. Подекуди град. Грози очікуються по всій Україні, виняток – частина лівобережжя. А в столиці найближчими днями варто чекати похолодання. тридцятого і тридцять першого липня температура впаде на три-шість градусів. Що далі? Синоптикиня Наталія Птуха заспокоює. В перші дні серпня буде переважно більш спокійна погода. Але з півночі суне новий фронт, тому певна нестійкість може бути, додала вона. А ближче до середини серпня погода стабілізується. Починаючи з сьомого числа вже буде більше впливати поле підвищеного атмосферного тиску. Буде менше опадів, більше прояснень у більшості регіонів України, підсумовує синоптикиня. Землетруси, грози, зливи і град. Погода в Україні нестійка. Це збіг чи нова реальність? Друзі, пишіть, що думаєте про цю ситуацію в коментарях і підписуйтеся на канал. Київ під водою, небо чорне, дощ стоїть стіною, місто гуде від зливи й блискавок. Фахівці попереджають, це ще не кінець. Скільки триватиме цей потоп, обговоримо детальніше на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У Києві ще зночі сильна злива, столицю заливає, зливостоки не справляються. Таку картину спостерігають жителі Києва, центр міста та інші райони у воді, а водії в прямому сенсі пливуть. На дорогах величезні калюжі. Подекуди утворилися гейзери, люди стоять у заторах і здригаються від грому. Особливо ці звуки лякають на тлі нічного обстрілу. Укргідрометцентр попереджає, двадцять восьмого липня до кінця доби буде значний дощ та гроза. У Київській області аналогічна ситуація. Місцями прогнозують град і шквали до двадцяти метрів на секунду. Це жовтий рівень небезпечності. І йдеться не тільки Київ. Грози та зливи накривають центральну, західну, північну та південну частини України. Негода навіть призвела до відключень електроенергії. У столиці та області подекуди зникло світло. В регіоні найбільше постраждали – Бучанський, Вишгородський, Білоцерківський і Обухівський райони. Навіть підземка не витримує таких опадів. Станцію Лук'янівська заливає. Її пошкодили російські обстріли, повністю відновити станцію не встигли. І тепер вода заливає всередину.
А в парку партизанської слави в Києві блискавка вдарила в сосну. Дерево зайнялося. На щастя, пожежники приїхали і загасили полум'я. Про постраждалих інформації немає. У Росії ситуація не краща. Наприклад, у Челябінську транспортний колапс. Після дощу на вулиці Першої п'ятирічки утворилося ціле озеро. Стрілок не видно, трамваї не можуть заїхати у депо. Дощ там триватиме увесь день, кажуть синоптики. Челябінці стоять у заторах. Київ тоне, світло зникає, блискавка палить дерева. І все це під звуки грому. Чи впорається столична інфраструктура з новою реальністю? Друзі, пишіть у коментарях, яка погода у вашому регіоні. І не забудьте підписатися на канал. Нашестя сарани в Україні уже не новина. Але сьогодні стало відомо, комахи дісталися Києва та області. Які регіони далі під загрозою? Комахи рухаються з півдня і не зупиняються. Чи можна це зупинити? І в чому причина нашестя шкідників? Детальніше далі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Першими під атаку сарани потрапили південні області – Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Одещина, Вінниччина. Сарана там не просто є. Її стільки, що в деяких районах формується стіна з комах. Зграї вкривають поля, сади і навіть житлові квартали. Комахи залітають у будинки. Люди скаржаться на втрачений врожай. І ось тепер Київ. Комах фіксують на північному заході та півночі столиці, зокрема в Оболонському районі, а також поблизу Бучі. Вітри та спека допомагають сарані мігрувати. На черзі Харківщина. У регіоні вже з'явились окремі особини нестадних видів. За повідомленням Держпродспоживслужби області. Погодні умови липня ідеальні для розмноження. Чому в Україні раптом з'явилося стільки шкідників? Це єгипетська сарана, найненажерливіший шкідник у природі. Вона не чіпає людей, але їсть усе, що росте. Пшениця, кукурудза, овочі, солома, навіть деревина – усе псується і зникає. Комаха мігрує щодня на відстані від двадцяти до ста п'ятдесяти кілометрів. Зграя може дістатися від півдня до Карпат за кілька днів. Чому саме зараз? Причин кілька. Після підриву росіянами Каховської гідроелектростанції з'явилися нові вологі зони. Саме в таких місцях сарана розмножується. Також клімат, він ідеальний. Посуха, спека, поля не оброблені. Природні вороги сарани, птахи, знищені через війну або мігрували. Природний цикл поширення сарани повторюється кожні п'ять років, але масштаби цього разу рекордні. Фахівці зазначають, що через війну українці виявилися не готовими до цьогорічної популяції шкідників. Втім, додають, що все налагодиться у природній спосіб. Нашестя триває тиждень або два, далі природа врегулює їхню кількість. Ця комаха людину не кусає, але інша загроза все ж є. Втрачені врожаї – це продовольча безпека. Це гроші, які вже не повернути. Комахи знищують корм для худоби. У деяких селах вже рахують збитки. А ще алергія.
Хітинові частинки мертвих комах зависають у повітрі. Люди починають кашляти, чхати, з'являються висипи. Проте є й ті, хто на цьому заробляє. Українці почали продавати комах онлайн. Пропонують живу, заморожену і навіть засушену. Ціна від дев'яти до п'ятнадцяти гривень за штуку. Її купують як екзотику або як корм для тварин. І поки одна комаха нищить поля, інша кусає людей. На Дніпропетровщині активізувалися мокреці. Це дрібні комахи, менші за комарів. Самці не шкідливі. Але самки п'ють кров, у тому числі людську. Укуси мокреців спричиняють сильні алергії, а ще можуть переносити віруси. Якщо після укусу з'являється почервоніння, що збільшується, це тривожний сигнал. Чи помітили ви у своєму регіоні когось із цих комах? Друзі, пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал. Ураган, пожежа, потоп. У Росії справжній хаос у регіонах. Негода валить лінії електропередач, торгові центри палають. Москву заливає, як у фільмі «Катастрофі». А на будівництві бунти. Детальніше про всі катастрофи Україні-агресорі за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Волгоград. Ураган і темрява. В області вдарив потужний циклон. Злива і буревій наробили багато лиха. Знесло одразу вісім опор високовольтної лінії. Вони просто попадали в полі. Без світла і води залишилися цілі населені пункти. У річковому порту впав кран. В одній зі шкіл вітер зірвав дах. У Волгограді повалені дерева, з магазинного павільйону злетіла покрівля. Влада зібрала оперативний штаб, намагається щось зробити. Терміново хоче ліквідувати наслідки, але не виходить. Відновлення електропостачання почалося, проте не в усіх районах. Москва і область. Там ситуація не краща. Столицю Росії заливає вже цілий тиждень. Тропічна злива накрила центр міста з градом і водою, яка вже підійшла впритул до станцій метро. Підтоплено вулиці біля Садового кільця, третього транспортного кільця, Московської кільцевої автодороги. Департамент транспорту Москви попереджає – рух обмежений. Жителям радять пересідати на метро. У Раменському місцеві просто пливуть вулицями на сапах, адже інакше до необхідного місця не дістатися. А в Люберцях злива збиває з ніг людей на платформах залізничних станцій. Вони ледве тримаються, щоб не впасти на колії. Свої пригоди у Ростовській області. Епіцентр події – Новошахтинськ. Там пожежа в торговому центрі. Як пишуть телеграм-канали, всередині склади з дронами для фронту. Уже відомо про перші жертви. Загинули пожежник і співробітниця торгового центру. Заступник начальника служби пожежогасіння у лікарні. У нього серйозні опіки ніг. Тривають пошуки ще однієї зниклої працівниці. Полум'я охопило всю будівлю. Якщо хтось залишився всередині, то точно не виживе. А це вже Туреччина. Там бунт на будівництві АЕС. І куди ж без росіян? Будівництво атомної електростанції «Акую», яку зводить «Росатом» у Туреччині, перетворилося на осередок бунту. Робітники заблокували рух техніки, кидали каміння і арматуру. Причина – затримка зарплат. Російський «Росатом» одразу знайшов винних. Цитата держкорпорації.
Ми всі виявилися заручниками поведінки недружніх країн, які сумнівними методами ведуть недобросовісну конкуренцію з передовими проектами російських атомників. У підсумку Росія тоне у воді і горить у вогні. Чи це вже початок кінця для країни-агресора? Друзі, коментуйте побачене і підписуйтеся на канал.